Балик екмек, і хоч звучить як щось дуже непристойне, це нереально смачно. Смажена скумбрія з овочами в лаваші. Беремо одну скумбрію, бажано не до кінця розморожену, так буде її легше розділити. Забираємо голову, хвіст та внутрішні. Також забираємо плавці і зябра. За допомогою гострого ножа відділяємо філе від хребта. З філе обережно видаляємо всі зайві кісточки. Посипаємо приправою для риби та солимо за смаком. І так, наше філе готове. Відправляємо на добре розігріту пательню. Обсмажуємо до готовності з обох сторін. Тим часом нарізаємо овочі – помідорки, огірочки, болгарський перчик та цибулька. Лимоном приправляємо рибку і приступаємо до скручування. На лаваш викладаємо листя салата, рибку та наші овочі. Тут важливо не захлинутися слинкою. Поливаємо все гранатовим соусом, а для пікантності додаємо кисло-солодкий. Далі обережно скручуємо наш лаваш і приступаємо до соусу для змащування. До олії додаємо паприку, хмелі сунелі та сіль. Добре перемішуємо. В добре розігріту пательню викладаємо наш лаваш, змащуємо соусом, присипаємо кунжутиком і нарешті смакуємо з задоволенням наш балик екмек.